Скільки все ж таки коштує натяжна стеля? Візьмемо за приклад даний проект. Квартира площею сорок п'ять метрів квадратних, двадцять світильників. Також тут на об'єкті буде замонтовано шість метрів магнітного треку. Ми зі своєї сторони монтуємо нішу під магнітний трек та монтуємо саму шину трекову, якщо вона є в наявності. Проте замовник висловив бажання, щоб ми придбали для нього всі супутні комплектуючі до магнітної системи, яка, я вже трошки забіжу наперед, обійдеться йому у двадцять три тисячі гривень. Проте це більше ніж у два рази дешевше, ніж запропоновані ціни у дизайнера. Також на стелі має бути замонтовано три тіневих вентиляції, у двох із яких буде замонтовано витяжку, одинадцять метрів прихованого карнизу з підсвіткою та три метри тіневого з підсвіткою. Та вишенька на торті – це коли у проєкті вказана якась супердорога система, як у даному випадку безщілинна, а по факту замовнику потрібна ледь не сама дешева, але максимально ефектна система. Тому на даному об'єкті буде замонтовано бюджетний варіант тіневої системи. І ось таке наповнення даної квартири замовнику обійдеться у шістдесят шість тисяч гривень. Отже, підсумуємо. Всі обіцяють ціни в п'ятсот гривень, але насправді стеля з якісних матеріалів та з сучасним наповненням буде вам коштувати півтори тисячі гривень за метр квадрат. Дорого це чи багато, судити вам. Але завжди обирайте професійних та добросовісних підрядників. Замовляйте стелі у нас.